Сєверодонецьким перевізникам закон не писаний, нарікають місцеві жителі. Це стосується маршруту Сєверодонецьк-Лисичанськ. Луганське управління транспорту та зв'язку призначило ціну в три з половиною гривні, але насправді люди платять чотири і навіть не здогадуються про справжню ціну. Крім того, згідно з законом України про автотранспорт, маршрутні таксі мають перевозити аж дев'ять категорій пільговиків. Це й діти війни, і інваліди, пенсіонери та інші. За це держава наприкінці місяця компенсує перевізникам кошти. Та насправді все це, звісно, не так. Водії дуже неохоче, а іноді навіть по-хамськи відмовляються перевозити людей.
По предоставлению пенсионного удостоверения э, он мне его просто порвал. Э, Был вызван наряд милиции города Лисичанск, это было двадцать восьмого августа две тысячи двенадцатого. И я вынуждена была э, обратиться в вышестоящие организации, то есть те, которые могли бы воздействовать на частного перевозчика.
Жінка вже писала звернення до антимонопольного комітету та в управління транспорту та зв'язку. Інстанції зобов'язали перевізника виправити недоліки, але минуло півроку, а все залишилося по-старому. Втім, керівник автоперевізної компанії Мурат Саян запевняє, що насправді ціна маршруту складає п'ять гривень, а він їздить за чотири лише через бажання допомогти людям. Держава ж ніяк не компенсує його збитки. Та незважаючи на це, він пообіцяв і надалі перевозити абсолютно всі пільгові категорії, незалежно від кількості таких людей. Тож тепер всі пільговики зможуть безкоштовно їздити в маршрутках.
Сколько бы людей не пришли бы в автобус, столько мы обязаны согласно закону перевозить. Тут без обсуждений. Есть определенная категория лиц, по которым закон дает право ездить на пригородных и городских автобусах, и мы обязаны их перевозить. Мы их перевозим. Ко мне э, не поступало ни одной жалобы, что почему-то отказывают водители перевозить льготных категорий пассажиров.
Втім, це не єдине, з чим у автоперевізника є проблеми. Зокрема, згідно з законом, в кожному автобусі має бути куточок споживача з контактними телефонами, ціною перевезення та кількістю місць. Але в жодному маршрутному таксі цієї фірми нічого подібного ми не побачили. Не побачила цього і пасажирка Людмила Зубенко.
О льготах я знала, что существуют льготы, но в этом автобусе я не нашла объявления, что я могу пользоваться льготами. Нет уголка, э, где я действительно обнаружила, что я могу пользоваться льготами. Да хорошо, что я, э, мне сразу поверили. Я предъявила удостоверение, и мне поверили.
Штраф за таке порушення складає сто сімдесят гривень, але такі суми ніяк не мотивують перевізника щось змінювати. Наразі ображена пасажирка Неля Гордієнка написала заяву до антимонопольного комітету з проханням вплинути на недобросовісного перевізника. Та поки жінка не доб'ється нового рішення інстанції, пасажири і надалі платитимуть за переїзд із Сєвєродонецька до Лисичанська чотири гривні замість трьох п'ятдесяти.